Десятий рік поспіль молодіжна громадська організація «Дієва молодь» організовує екологічно виховну акцію «Чисте місто», яка стала вже своєрідним брендом екології та благоустрою нашого міста.
В цей весняний теплий день ми знаходимося у лісопосадці на масиві Леваневського, де проходить десята ювілейна акція «Чисте місто». Організатором акції є молодіжна громадська організація «Дієва молодь». Місцем проведення акції «Чисте місто» було обрано найбільш проблематичну зону на масиві Леваневського, що знаходиться у лісопосадці поблизу одинадцятої школи та вулиці Східної. Адже лісосмуга настільки захаращена, що там не те, що не можна прогулятися, перебувати там стало небезпечно для життя. А поруч знаходиться школа, і у багатьох дітей дорога до школи лежить саме через лісопосадку.
Я запросила Істоміна на участь в акції «Чисте місто» іменно в лісопосадку, тому що я тут проживаю, щоденно гуляю зі своєю дитиною. Я побачила, що тут дуже багато сміття і смітять не тільки прохожі, а й жителі домів. І я ну, якби організувала уборку для того, щоб жителі побачили, що тут уберуть. Ну, надіюсь на те, що вони не будуть, не будуть мусорити і викидати після себе сміття. Я дуже благодарна Істоміну, то що він дійсно організував багато людей. Дуже жалко, що вийшло дуже мало людей з домів. Я хочу на це наголосити, тому що саме вони основну масу тут насмітили, і є такі участки, які вони просто з домів повиносили і кучами поналожували обої зірвані. Я хочу на це наголосити, що люди добрі, пожалуйста, зберігайте чистоту навколо себе, те, що навколо нас, те, те, які ми.
Мета даної акції – благоустрій міста Біла Церква, відродження та виховання культури побуту жителів міста. На толоку вийшли люди, котрим не байдужий вигляд Білої Церкви.
Дуже радію тому, що зібрались дуже багато народу сьогодні з різних організацій, з одинадцятої школи. З, взагалі наше місто почало, на мій погляд, трошечки розбудовуватися в моральному плані, в плані тому, що люди почали свідомо, ем, свідомо мислити про те, що Україна будується з кожного з нас, і ми є частинкою нової держави. Зараз на дусі цього патріотизму люди почали по-другому мислити. І сьогодні от дивишся на те, що вже зробив, почистив трошки ліс, дуже усвідомлюєш те, що це все не дарма. Та людина, яка вже убирала, вона вже не кине бумажку.
Нам вдалося відірвати ініціатора акції «Чисте місто» депутата Білоцерківської міської ради Сергія Істоміна від роботи та трохи з ним поспілкуватися.
Акція «Чисте місто», так само як і акція «Чиста, е, «Чистий ліс», вже відбувається десять років поспіль. Сьогодні в нас річниця. Ми цю акцію проводимо двічі-тричі на рік. Її організатором є громадська організація «Дієва молодь» і за моєї власної ініціативи. В цьому році на прохання жителів вулиця Східна, на прохання жителів масиву Леваневського ми її проводимо саме на лісосмугі біля вулиці Східна.
Адже ця територія дуже занедбана, захорощена і мало того, все гілля дерев, яке росте, воно вже небезпечне для того, щоб проходили мамочки зі своїми дітьми та люди похилого віку. І саме сьогодні ми не лише прибираємо те, що є екологічним позором цього масиву, все, все в пляшках, все в смітті, а ще і гілля прибираємо, робимо так, щоб можна було гарно проводити дозвілля саме в цьому парку, так ми назвемо цю лісосмугу, коли приведемо її до порядку. Зробимо лавочки, зробимо все те, щоб можна було комфортно відпочивати. Головна задача таких акцій – це виховна акція і екологічна. Зробити все можливе, щоб максимально молоді, максимально жителів міста долучилися для того, щоб завтра ті люди, які попрацювали на акції, вони вже берегли цю природу. Адже та людина, яка побувала на такій акції, вона вже завтра думає, чи від цукерочки папірець вона викине на підлогу, чи вона її заховає в карманчик, чи кине в урну. Щороку традиційно її проводимо в Голіндерні в лісі, в центрі міста, в гайку. Але вже другий рік поспіль ще паралельно на масиві Леваневського визначаємо самі е, привабливі для прогулянок людей, де більше люди відпочивають і де бачимо, що є сміття, там ми робимо прибирання, але головне – це долучити жителів е, районів, де поруч комфортно проводять цей час, для того, щоб вони могли, проводячи цю акцію, далі вести виховний процес, розповідати, що не смітіть і дбайте про наш парк, про наш ліс. На сьогоднішній день долучилися приблизно п'ятнадцять громадських організацій і комерційних структур, долучилися одинадцята школа, вся громадська організація «Дієва молодь» вийшла, і приблизно ми наліковували триста чоловік, які сьогодні під час акції працюють задля блага нашого міста.
Дата десять років багато про що говорить, адже на дану акцію завітали навіть іноземці. Ми зараз на вулиці, ми стараємось допомагати.
As missionaries, we try to help other people and try to bring them um, closer to their God.
У нас як акція. Все, що ми стараємось робити, навіть якщо це просто маленька допомога, ми знаємо, що через маленькі справи можна робити великі.
And my name is Sister Lake. I'm a missionary for the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints.
У благочинному суботнику взяло участь багато молоді, яка особисто долучилася до покращення навколишнього середовища.
Е, Ну, ми сиділи в школі, нам дали об'явлення, щоб как би можна зібратися і допомогти нашій посадці зробити її чуть-чуть красивішою. Ну, все-таки це наше місто, наша школа, і хочемо, щоб було чистіше.
Тому що це наш район і треба, щоб він був красивим і чистим.
Молодь прибирала з музикою, жартами та навіть танцями. І навіть маленькі діти не залишились байдужими та й з задоволенням допомагали своїм батькам. Ініціатори сподіваються, що наступного разу ще більше людей відгукнеться і матиме бажання зробити свій вклад у чистоту рідного міста. Все-таки приємно проводити час там, де чисто. Але щоб ми завжди мали таку можливість, потрібно пам'ятати такі слова. Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.